З Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Е, У студії працюю я, Ірина Булгакова. Дитячий гурт, е, рок-гурт «Contra Bass» записав кліп на нову пісню, яку присвячено військовим льотчикам. Пісня називається «Мій герой». Відеоматеріал для кліпу надав Вадим Ворошилов, е, позивний «KARAYA», а керівник торгово-розважального центру «Мегамол» Андрій Андрєєв надав локації для запису цього кліпу. Кліп на Ютуб презентували вчора. Ну а сьогодні у нас в гостях Валерій Сороченко, викладач музики, Валерія Ткачук,
Добрий день.
Доброго дня.
це вокалістка гурту «Contra Bass», і Гліб Косенко, це гітарист гурту «Contra Bass».
Добрий день.
От такі у нас діти <laughs> і їх керівник. Пане Валерію, як виникла ідея пісні?
Так.
Чому саме про військових льотчиків? Я так розумію, що в родинах дітей, наскільки я читала, всіх дітей-учасників гурту є військові.
Так, так, е, все правильно. Ну, е, я думаю, що на це запитання, мабуть, краще Гліб дасть відповідь, тому що в його родині, там, здається, чи прадідушка, чи, да, був в тебе льотчик. Скажи, будь ласка.
Е, Ну, ми коли тільки прослухали цю пісню, е, ми одразу вирішили, що вона буде е, е, присвячена військовій авіації. Е, Тому що мій дідусь був е, льотчиком, е, і ці люди для нас найсміливіші.
Лєра, а в тебе в родині хтось є?
Так, у мене зараз служить дідусь, але він не льотчик, він просто військовий, е, просто військовий, але він теж боронить нашу країну.
Як виникла ідея, в принципі, я зрозуміла. А як ви шукали локації для зйомок? І вчора, наскільки я розумію, наскільки я дивилася, саме на Ютубі було презентовано цей кліп.
Так, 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 все вірно. Ну, дивіться, е, з приводу локації, ну, як всім відомо, що музикантам насправді дуже важко десь знайти підходящі локації для того ж самого відео майбутнього. Ось, але е, директор льодової арени Андрій Андрєєв, він залюбки нам запропонував відзняти весь матеріал в нього, тобто це там, де Мегамол, саме на, в приміщенні льодової арени, за що ми дуже йому вдячні.
Е, наскільки я знаю, наскільки я читала, цікавилася, відео для е, кліпу вам надав льотчик Вадим Ворошилов. Е, ну, більш відомий він під позивним «KARAYA».
Так.
Е, як ви на нього вийшли? Е, чому саме його попросили? Як взагалі це відбувалося? Бо саме у кліпі використано його відеоматеріали.
Так, все вірно. Так, ну, ми е, звернулися до прес-секретаря е, військово-повітряних сил Юрія Ігната. Він е, залюбки допоміг нам вирішити це питання, за що теж ми йому велику подяку.
Угу. Тобто, а як відреагував, скажімо, Вадим на те, що ну, в, в кліпі будуть використані його відеоматеріали?
Ну, він позитивно відреагував. Да. Тобто, на жаль, що сьогодні його тут немає в студії з нами, то, ну, будемо сподіватися, що ще буде в нас можливість е, разом на інтерв'ю прийти.
Ну і, власне, ми трошки про кліп і про пісню поговорили, ну а зараз логічно було б подивитися кліп для тих, хто дивиться нас в Ютубі, я нагадаю, канал «Радіо Місто над Бугом», і послухати пісню. Отже, слухаємо.
Ти тут на самоті, в системі свого бою, навколо попіл пил, це ніби не з тобою, як завжди сам на сам, і демони засіли, ти тут іще живий, тримаєшся щосили, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй. Стій! Це вже занадто близько, навколо темно і на тебе тисну. Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою. Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе. Так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй.
Ні, ти не один, ми зовсім близько. Ті! Застрягла помста в мізках. Кожен крок йдем за метою, все, що маємо з тобою. Так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй, всі думки про тебе, так ти мій герой, звідси аж до неба, більше за слова, кожен крок для тебе, так ти мій герой, ти як всі із неба, в пам'яті моїй, всі думки про тебе.
Я нагадаю, що це була пісня, нова пісня, вона називається «Мій герой», а виконав її дитячий рок-гурт «Contra Bass». Саме він записав кліп на нову пісню, виконав пісню. І сьогодні у нас в гостях Валерій Сороченко, це викладач музики, Валерія Ткачук, вокалістка гурту «Contra Bass», яка і співала пісню, Гліб Косенко, гітарист гурту «Contra Bass». Ну і питання, хто автор слів і музики, чи були якісь проблеми під час зйомок кліпу?
Ну, е, автор е, і композитор е, Денис Шинкевич, тобто це наш вінницький хлопець, е, дуже талановитий. З приводу, чи виникали якісь е, труднощі, ну, під час зйомок, ну, мабуть, як і завжди, були якісь технічні моменти, тобто це там і треба було визвучити е, на майданчику самому трошки, щоб орієнтувалися діти. Ну, це такі, це, я, я не вважаю це серйозними проблемами, ось, але ну, таке, таке було так. Я не можу сказати, що все прям гладко пройшло, що прийшли, відзнялися там без всяких там нюансів і пішли. Ні, треба було трошки чимось погратися, треба десь підлаштувати було щось, щось переробити, доробити. Ну, це технічні всі моменти.
А, Лєра, скільки вам років і де ви займаєтесь вокалом? Бо наскільки ось я чу- слухала, да, ну, доволі професійно, а, наскільки я там а, можу, а, власне, розбиратися, але ну, відчувається, що ви займаєтесь професійно вокалом.
Е, так, я займаюсь вокалом уже дев'ять років. Е, мені тринадцять взагалі, я почала займатися трьох, оце зараз іде десятий рік. Е, я займалась до війни у зразковій майстерні «Зоряна мрія». Е, потім закрили заклад, тому що була війна, і моя вчителька, е, зробила с-, свій такий проект, називається «Приват-концерт». Там зараз я і займаюсь.
А ще одне таке запитання, скажімо, уточнюючи. Як ви оцінюєте радіо, соціальні мережі, телебачення на предмет е, патріотичних пісень, наявності патріотичних пісень? Тобто, наскільки часто вони лунають в радіоефірі, на телебаченні, у соціальних мережах, наскільки їх популяризують? Ем, ось ваша думка саме, ось ця пісня патріотична. Наскільки часто ви чуєте такі пісні в, в радіоефірі, в телеефірі?
Ну, е, зараз, наприклад, дуже багато українських пісень, от е, з час, під час війни е, більш почали писати українських пісень іменно патріотичних. Е, ну, вони дуже гарні та, ну, е, вони д- д- досить часто я їх чую по радіо, тому що ми з дідусем, наприклад, їдемо на якісь заняття, і у нас завжди грає радіо. Е, і там завжди грають різні українські пісні.
А хто ваш е, кумір? Ну, я не знаю, чи я правильно так, я маю на увазі в музиці. Е, кому хотілося б там, ну, схожими бути, на кого? Є такі?
Е, ну, напевне, е, багато є, ну, відомих достатньо е, людей.
Ну, хто найбільше подобається? Які групи?
Ну, наприклад, е, недавно мені дуже сильно почав подобатись Півоваров, Артем Півоваров, потім Дмитро Монатік, е, та, тому що вони почали змінювати, от, наприклад, до війни вони писали більш російські пісні, почалась війна, вони почали якось, так сказати, можна сказати, що мінятись і писали більш українських багато пісень.
Тобто, в принципі, подобається. Такі зауважень, е, я маю на увазі взагалі, щодо патріотичних пісень немає.
Так, так. М-м.
Але хотілося б, щоб їх було більше.
Да, хотіла, щоб було більше, так.
А скільки авторських пісень має ваш колектив? І
Зараз у нас дві авторських пісні. Це «Вільні назавжди» та «Мій герой». У нас дві зараз авторські.
а які плани в найближчі, ну, на, на, на найближчий час? Чи є якісь, ну, не знаю, вже пісні заплановані, скажімо, чи там хтось обіцяв написати, чи, ну, над чим будете працювати?
Ну, взагалі, ми хочемо скласти наш авторський альбом наших пісень, щоб їх співали не тільки ми, наша група, а ще й інше покоління дітей, та щоб українська музика була всюди.
Пане Валерію, хто слова і музику до пісень, які, про які сказала Ліра, хто писав?
Так.
Один і той же автор? Як ви шукаєте авторів? Тобто, можливо, вам пропонують якісь роботи, чи є взагалі пропозиції від вінничан?
Е,
Ось я написав пісню, а хотіли б, можливо, виконати. От якась така, знаєте, ну, зворотній зв'язок, чи є з вінничанами, скажімо?
мгм. Ну, ви розумієте, якось ми так е, з самого початку ми е, ну, зійшлися в е, наших інтересах, це от з Денисом Шинкевичем. Тобто ми йому дуже вдячні, тобто він розуміє, ну це, знаєте, мабуть, Денис Шинкевич, Шинкевич – це ще один учасник гурту «Contra Bass», тому що він просто розуміє, що, що зараз дітям краще, яку музику кра- краще написати. Тобто, ну, нас він влаштовує. Тобто, ну, можливо, можна було б ще там когось, але, в принципі, більше нам якби пропозицій не було. Тобто, та ми якби особливо і, і не шукаємо. Тобто, нам достатньо того матеріалу, що нам пропонує Денис, і ми йому за це вдячні. Тобто він е, мислить дуже, скажімо, е, як правильно сказати, він, ну, не можна сказати стандартно, в нього постійно, постійно, да, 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 в нього постійно якісь ідеї такі цікаві.
Креативно.
Тобто я хочу сказати, що ця пісня «Мій герой», вона по аранжировці, вона дуже складна. Тобто, ну, це, мабуть, знаєте, для дорослих музикантів там є з чим погратися, тому що там, по-перше, розмір нестандартний. Тобто ми звикли там до там, звичайних це чотири четверті або там, там три четверті. Ось. Тут, виходить, сім восьмих, це дуже складно. Тобто і діти, в принципі, вони справилися, і я думаю, що це дуже е, хороша для них е, ну, практика в тому плані, що на таких е, нестандартних, скажімо, е, мелодіях дуже, ну, ну, ростуть діти, тобто вони вчаться.
А взагалі історія гурту, скільки, а, ді-, е, ді-, ну, не дітей, я тут не могла б сказати дітей, скільки учасників в гу-, в гурті, а, і с-, як взагалі його історія, коли він виник і як, і чому? І, і як вони встигають, вони ж навчаються в школі.
Да, ну, бачите, як виходить. Ну, взагалі вони, коли до мене тільки прийшли, ну, у них історія була ще там до, до мене, у них там був викладач. Ну, це, мабуть, Гліб краще розкаже, да, бо ще, ще як ми не були знайомі ще. Скажи, будь ласка, Гліб.
Коли я був в першому класі з Поліною, ми пішли на музику. Прийшли до вчителя, і там в нього була студія. Ми спробували на кожному інструменті зіграти. І вибрали, який нам більше всього подобається. Потім до нас прийшов Андрій. Ми десь грали з тим вчителем три роки, а потім, на жаль, його забрав коронавірус, і ми прийшли до Валерія. Ми знайшли соліста Андрія, який вже не з нами, і гітариста Рітм.
Тобто, на початку вони прийшли до мене тільки втрьох. Тобто,
Тобто це було, власне, ї-, їхнє бажання щось.
да, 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 вони прийшли, тобто, ну, звичайно, у них ще рівень тоді був, ну, дуже такий, що вони, ну, якби як початківці, да, тобто вони там ще, так, як кажуть, слабенько грали. Ось, ну, потихеньку вони, вони дуже швидко вчились, дуже швидко. Я прям був настільки здивований, що я їм, в принципі, давав матеріал, ну, скажімо, вивчити якусь там домашню роботу. Вони наступ, на наступний раз приходили і грали все, в принципі, так, я, як я хотів її.
Гліб, але гітарист — це доволі складна така, ну, в-, взагалі, такий музичний. Як встигаєш вчитися і займатися музикою? Це і дисципліна має бути, і, а все-таки не так багато років.
Ну, я, в мене по, я вранку, зранку ходжу на музику, Е, потім в мене школа, і я ходжу три рази в неділю на музику.
Ну, тобто, все-таки е, дисциплінуєш себе.
Да.
Ну, а, ж- а, а власне, що робити? А й- які е, найближчі плани, е, Валерію, м, е, над чим хочете працювати, можливо, е, на яких е, фестиваль, ну, на фестивалі зараз, напевно, не проводяться взагалі, але, можливо, в якихось е, все-таки, ну, брати участь е, в концертах, які там присвячені Збройним силам України, чи були такі запрошення?
Так.
Е?
Ну, е, саме е, такого запрошення поки що не було, але ось недавно е, дітей запросили в Польщу. Тобто там планується проводити, буде якийсь фестиваль, здається, у липні. Я точно дату не пам'ятаю, то і їх запросили, тобто, щоб вони приїхали і виступили, тому що в минулому, так, минулому році ми були в Польщі, да? І вони е, там від, е, відіграли сім концертів. Тобто це для них тоді, тоді теж була така серйозна нагрузка, але вони справилися, молодці. Вони себе показали там, і люди, які їх бачили, тобто організатори, вони вже зв'язалися з нами, сказали, що вони хочуть бачити їх в Польщі. Тому ми якби готуємось. Ми е, зараз працюємо над е, однією з польських пісень. Тобто для нас це знову ж таки нова така робота, тому що ми, ну, ну, вона, скажімо так, трошки від, відрізняється від стилю, тому що, ну, там діти більше, вони там такий рок-стиль, а там трошки такий блюз. Але це теж дуже складно. Ну, тобто блюз, якщо там музиканти мене чують, вони розуміють, що грати блюз це не просто так. Там просто треба, ну, жити цим. От, і тоді...
Ну, тут, тут можна просто сказати, що пісня дуже гарна, а Лєра взагалі, взагалі молодець, е, дуже гарний такий вокал для дівчинки. Дивишся, ні- нібито зовсім дитина, а дивишся кліп доволі професійно.
Так.
Ну і, власне, наш час добігає кінця. М, Послухали ми, подивилися кліп, послухали ми пісню. І я нагадаю, сьогодні а, дитячий гурт «Contra Bass», це вінницький гурт, записав кліп на нову пісню, яку присвячено військовим льотчикам. Пісня називається «Мій герой». Знайти її можна в інтернеті на каналі а, «Contra Bass». А відеоматеріал для кліпу надав а, вінницький льотчик Вадим Ворошилов. Він більш відомий під позивним «KARAYA», а, ну, а керівник торгово-розважального центру «Мегамол» Андрій Андрієв надав локації для запису кліпу. І вчора на Ютубі презентували цей кліп, ще раз нагадаю, подивитися його можна в інтернеті, знайти, це не проблема. І сьогодні у нас в гостях були Валерій Сороченко, викладач музики, Валерія Ткачук, вокалістка гурту, і Гліб Косенко, гітарист гурту «Contra Bass». З вами була Ірина Булгакова. Наш ефір можна придивитися на радіо «Місто над Бугом», це Ютуб канал. На все добре і до наступних зустрічей.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.